Хлопця, мрії якого обірвала війна. Славний воїн, взявши в руки зброю, став вітчизну гідно захищать. Винний хто, що сталося з тобою? Винних всіх Господь буде карать. Не чекала я, синочку рідний, що додому ти приїдеш так. І не чула я, і було не видно, навіть сни не подавали знак. Не плач, мамо, не болить нічого, тільки темно, мабуть, довго сплю. Не сумуй, не раньте серця свого. Мені добре, буду жить в раю. Скажи людям, що війна – це горе, це найгірше у людськім бутті. Мир – це щастя, це надії море. Зупиніть війну на цій землі. Нехай діти бавляться і грають, не біжать в підвал під грім гармат. Хай всіх близьких не з війни чекають, і не гинуть син, дочка чи брат. Прощавайте, живіть довго-довго, за країну я віддав життя. Значить, така воля Бога, із небес не буде вороття. Як когось образив, то пробачте, хоч старався гідно й чесно жить. Все було обачно й необачно, вам здоров'я, сили й не тужить. Скільки їх, тих молодих, звабливих, гарних хлопців на полях лежать, накриває їх той райський килим, що не зняти рідним, не піднять. Ця війна – страждання безневинних, білі гори рідних матерів, смерті віяло гуляє нині, не рахує місяців і днів. Не стріляйте, візьміть зброю слово, і зупиниться тоді вогонь війни. Жити будемо у мирі знову, і перестануть гинути сини.
Усміхнись до мене, сину, як завжди ти до мене посміхався.